Друзі, я вас вітаю. Президент Володимир Зеленський сказав дуже важливі речі. Він сказав, по-перше, що ворог вже слабкий і, звісно ж, Україна буде повертати Крим. І ніхто не буде чекати поставок F-16. Звісно, нам літаки F-16 потрібні, але зрозуміло, що цього року нам очікувати саме поставок немає сенсу. Цього не буде, на жаль. Швидше за все, політичне рішення, якщо буде ухвалене цього року, то поставки можуть бути наступного. Але F-16 нам потрібні з ракетами повітря-повітря, які летять на дистанцію 100 плюс кілометрів. Контрнаступ буде починатися без авіації. Відповідно, остаточно нівелювати перевагу ворога саме в винищувальній авіації ми не зможемо без F-16, але контрнаступ буде. І що потрібно розуміти найважливіше, друзі? Крим. Як ми взагалі звільнимо Крим? Зеленський каже, що тільки ми дійдемо до перешийку, ворог втече. Я постійно говорив, що для звільнення Криму достатньо буде звільнити Мелітополь. Як тільки Сили оборони звільняють Мелітополь, як тільки, скажімо так, перерізається сухопутний коридор між ворожою країною та Кримом, ворог там опиняється в пастці. А ми ж розуміємо, що Кримський міст, він не буде стояти. І ворогу доведеться грести вплав, знаєте, до Тамані. Відповідно, після звільнення Мелітополя питання Криму буде питанням часу. Звісно ж, Зеленський говорить, що як тільки ми вийдемо до перешийка, ворог побіжить. Я думаю, що це станеться раніше. Відповідно, друзі, питання Криму, я сподіваюся, цього року може бути вирішене. І тактично і стратегічно для цього робиться дуже багато. І ось ця от бавовна, обрізання логістики на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, що відбувається зараз, удари по командних пунктах ворога, по логістиці, по складах з боєприпасами, роблять ворога нездатним повноцінно вести оборону. Відповідно, друзі, слава Україні, переможемо всіх. Це точно. І так і буде.